«Миша та сир» – це ось така ось дуже яскрава, чудова головоломка, яка підійде не тільки дітям, а й дорослим. Завдання помістити цю мишку в сир, але помістити, звісно, так, щоб вона влізла. І, тобто вам потрібно всі ці п'ять шматочків сиру та ось цю мишку помістити в це квадратне поле. І І ця головоломка дійсно змусить вас мислити нестандартно, змусить мислити поза рамками, не так, як вона підштовхує вас мислити на початку, тому вона дуже прикольна, рішення вам дуже-дуже-дуже сподобається, його <laughs> абсолютно не можна спойлерити, але воно настільки прекрасне, що ви запам'ятаєте його на все своє життя і будете бачити в інших подібних головоломках. І тому... І що тому? То вона точно стане такою... То ця головоломка точно стане такою яскравою подією у вашому житті, яка змусить усміхнутися і яка змусить подивитися на багато речей під іншим кутом зору, та дійсно розвине мислення і допоможе. То ця головоломка дійсно стане такою яскравою подією у вашому житті, яке ви запам'ятаєте, яка змусить вас мислити креативно і... <clears throat> Та блядь. Я не знаю, що сказати. Треба було випити чай зранку. То ця головоломка дійсно стане такою яскравою подією у житті, і ви можете навіть позмагатися, хто зможе вирішити її швидше, ви або дитина, тому що це дуже неочевидне питання. А спробувати свої сили замовити можна у Puzzlenge.